Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю по-польськи. Тож почнімо. Картоплю миємо і варимо в мундирі у підсоленій воді. Трохи охолоджуємо, чистимо, викладаємо в миску. Додаємо базилік, орегано, мелену паприку, чорний мелений перець та сіль. Вливаємо олію. Видавлюємо часник. Ретельно перемішуємо і викладаємо у форму для запікання. Запікаємо в духовці при температурі двісті градусів до золотистості, не забуваючи час від часу помішувати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!